Сподівайтесь, що ваша інформація захищена. Однак урядові організації, веб-адміністратори та інші користувачі можуть легко отримати доступ до ваших даних. Проте є можливість зберегти приватні речі приватними. Скористайтесь Cargo VPN. Давайте уважніше подивимось, що може Cargo VPN. Приховує ваш інтернет-трафік та історію веб-перегляду від інтернет-провайдерів, дбає про конфіденційність при сплаті рахунків, перегляді інформації про стан банківського рахунку або авторизації в соціальних мережах, дозволяє обійти географічні обмеження і отримати доступ до будь-якого веб-сайту і онлайн-сервісу в світі. Захищає конфіденційну інформацію при користуванні громадським Wi-Fi в аеропортах, кав'ярнях, бібліотеках тощо. Заощаджуйте кошти на сплаті за оренду автомобілів, авіаквитки та готелі, змінюючи географічне розташування в налаштуваннях Cargo VPN. Завантажуйте Cargo VPN та спробуйте усі функції протягом 24 годин безкоштовно.